Доброго ранку, друзі. На, на, насправді я хочу зробити приємну для мене річ. Ось, в нашій сім'ї поповнення. Наташа, знайомтеся.
Та що ти? Щойно із пологового будинку. Привіт, Наталка.
Ось.
Привіт.
Привіт.
А я чітко ж знала, тому що, бачите, я теж одягнула
Так.
Слухайте, можна я все ж таки хоч
Наталочка.
синій колір.
щось розповім про Наталку? Вона буде вести зі мною новини, нарешті мені буде не так сумно, нарешті не лише я буду а, заїкатися та, та помилятися, тому мені буде, ми будемо робити це, це разом.
Тобто ви це будете робити в компанії, в унісон?
Ось, тому дійсно я дякую Наталці за допомогу, мені набагато легше і краще. Знайомтеся, вона дійсно цікава особистість. Я думаю, що у вас вже до неї багато-багато питань, а я поки що піду смажити наш...
У мене в першу чергу давайте на правах е, господині цієї кухні Юлія Крапівіна. Дивися, дивися, Наталку, бо я така...
Так, по свято відбувається зараз.
Почекай, як господиня з кухні ти маєш мати ложку та, та, та державу.
А, е, і ще, ще. Так, е, будемо зараз по
А...
Тільки не бий, тільки не бий мене.
святу. Давай. Ні, я тобі зараз цей скіпетр передам, а ти маєш сказати: буду вірно служити щоранку з четвертої до дев'ятої ранковим курасаном. Так.
Та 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 та.
Ні, без повторів. Наталочка, все.
Все, одягаємо.
Ні, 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 посвята ще не була не проголошена. Будь ласка.
Буду вірно служити ранковим курасанам щодня з, чот- з п'я- з сьомої до дев'ятої ранку.
Можна і Треба з четвертої.
Добре, з п'ятої. Можна і з п'ятої, давайте.
Вітаємо!
Я вдягаю на тебе, буду
Так.
Друзі, сьогодні Наталочка буде нам допомагати
сьогодні допомагати сьогодні.
Так, все, державу і скіпетр віддавай.
готувати сніданок. А от що ми будемо готувати на сьогоднішній сніданок, про це розкаже зараз Саша.
Давай, так. І ми сьогодні дуже з тобою схожі.
Що ми готуємо?
Буквально секундочку. Я відповідаю лише за половину нашого сніданку, але, мабуть, за найголовнішу. Ми смажимо картоплю, яку ми попередньо...
На сніданок, друзі, на сніданок картоплю смажимо. Увага!
Слухайте, в мене був важкий вечір. Я хочу поїсти нормально, добре. А ми знаємо, що зранку сосиски з картоплею дуже допомагають прийти до тями, якщо вечір був важкий та напружений, сповнений роботи та натхнення. О, ой, отже, картопля, яку ми замаринували разом з олією та тмином.
Так, так, так.
Так, це, це, це ти ж маринувала, ти знаєш.
Нехай це буде так. Нехай це так буде. Та,
А також франкфуртські сосиски, які я дуже-дуже люблю, оскільки вчив німецьку саме заради них.
так. Будь ласка, тепер спілкуйся із франкфуртськими сосисками на німецькій мові і обов'язково.
Ти знаєш, як справжній, як справжній українець. От в українців, знаєте, є така, не, не те щоб традиція, але от таке існує, що наїстися наперед, на всі вихідні. От ми сьогодні так будемо, <laughs> будемо наїдатися на всі вихідні.
Враховуючи...
У нас буде сьогодні і смажена картопля, і франкф... франкфуртські сосиски. А ще, Юлічка, що?
А також у нас ще буде е, салат грецький. А, е, так, і враховуючи те, що у нас все-таки, якщо ти говорив, що у нас до відвалу потрібно наїстися, і враховуючи те, що у нас три вихідних, а не так, як у всіх українців, чотири, ви розумієте, можете заздрити, але ну, що поробиш, життя таке несправедливе для когось і дуже приємне для нас. Наталочка, для того, щоб спілкування з Віталієм дарма не пройшло, і ти відпрацювала свою порцію сьогодні і е, салату, ну і, звісно, що картоплі з сосисками, тобі потрібно буде працювати з перцем. Будь ласка, Покажи все, на що ти здатна сьогодні на кухні.
А скажи, будь ласка, як, на... як нарізати перець на... для грецького салату? Розкажи, будь ласка, це важливо.
Да.
Ти подивися на Наталочку. Подивися, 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 в очі їй подивися.
Наталочко, а чи знаєш ти, як нарізати перець для грецького салату?
Чесно, ні.
От, власне, не знає людина.
Ти от не дивися на неї такими очима, вона згадає все. Будь ласка.
Друзі, тоді скажу я. Е, абсолютно всі інгредієнти для грецького салату – це і перець, і помідори, огірки, а також сир фета потрібно нарізати е, дуже великими шматочками. Такими, ну, е, в Греції це взагалі роблять прямо такими, як кажуть на, на, в нас в Україні, кавалками, великими-великими. Ми можемо трошки меншими.
Молодці, слухайте, от відчувається, що сьогодні буде грандіозний сніданок, тому що звуковий ефект ви бачите, ось це так наші сосиски смажаться.
Друзі, а я буду, значить, мені потрібно теж для грецького салату розрізати лимон і вичавити з нього для чого сік?
Для соусу.
Для соусу.
Так.
Ну, добре.
Але найголовніша в тебе сьогодні функція – це що розговорити нашу Наталочку, дізнатися, можливо, якісь секрети, які ми будемо колись розповідати у таблоїді. Можливо.
Наталка, не розповідай нічого.
Тому, тому. <laughs> Тому ми зараз запитаємо у Наталочки.
Сашко, ти вже?
Все, що буде сказано тобою, буде використано проти тебе.
Запитаємо, як їй от живеться буквально другий день у нашій курасанівській сім'ї.
Чесно, от в курасанівській сім'ї живеться гарно, а до неї якось трошки важко, <laughs> до о четвертій ранку.
Тобто ти прокидаєшся о четвертій ранку.
Я прокидаюся о пів на четверту, бо треба ще ж, ну, прокинутися, перевести будильник три рази.
Розкажи про... Що, серйозно?
Так, я, я не можу, мені, ну, мені якби, я взагалі звикла прокидатися вранці, але десь о сьомій, о шостій, а о четвертій, мені, о пів на четверту дуже важко прокинутися. Я перевожу будильник по три рази, потім намагаюся піднятися, і тільки десь з п'ятої спроби я нарешті встаю з ліжка.
Слухай, ти, значить, ти приїжджаєш... Просто мені цікаво, знаєш, яке, яке, яке питання? От під, питання підготовки ефіру.
Що?
Ти приїжджаєш на канал. Скажи чесно, от Саша вже в цей час на каналі, чи він ще спить?
Чесно, вже на каналі. Якось <laughs> я трошки запізнююся.
Ну, якщо ти тричі переводиш будильник, це логічно.
Ні, точніше, це, це... Ні, я не запізнююся, це Сашко просто зарано приїжджає.
Саша, ти розумієш, що ти вже зробив певну помилку, яка зараз заважає передувати твоїй колезі. Зроби якесь, скажи, пониження темпів для того, щоб Наталка війшла в сім'ю із добрим гумором і з хорошими показниками.
Не приїжджай так рано на канал.
Як, друзі, якщо ви помітили, в нас буквально від вчорашнього дня новини виходять в такому оновленому форматі. Ми не лише розповідаємо новини, ми ще їх і коментуємо. Власне, для цього у нас є така от чудова пара Наталочки та Сашка. Скажи, будь ласка, ви е, от ті коментарі, які з'являються в ефірі, ви це проговорюєте перед ефіром, чи це повна імпровізація?
Ні, ми проговорюємо новини, про які ми будемо говорити. Тобто ми от зранку на п'яту приїжджаємо, заходимо, дивимося, які найсвіжіші новини з'явилися, їх проговорюємо, тобто про що ми будемо говорити, а все інше вже як виходить в ефірі.
Угу.
<laughs> Тобто...
Слухайте, ось а, з приводу сьогоднішнього ранку ми можемо подивитися на франкфуртські сосиски, які посмажилися. Ось це підтвердження того, що зранку вставати дуже важко. Дивіться, як, як їх, вибачте, поковбасило.
Це не поковбасило, вона, знаєш, просто на, на...
А посарделило.
Ні, вона розслабилася на сковорідці просто.
Вона... Ось, ну дійсно холодно на вулиці, дощик крапає, тут тепло, і вона так розкрила душу нам свою просто.
Друзі, що ви знали, в Києві маємо сьогодні дощовий ранок. Всю ніч і в шостій ранку, і в сьомій, і зараз падає дощ. А от як у вас в регіонах, якщо ви нас дивитеся у регіонах, можете нам написати на Фейсбук, і ми обов'язково озвучимо погоду у вашому регіоні.
Напишіть нам.
На Фейсбуці ми називаємося «Ранкові курасани».
Але слухай, ти мене постійно запитуєш, я тебе теж хочу запитати.
Угу. Давай.
Як тобі працюється в розважальному шоу? Від новин, ти ж теж працював в новинах.
Е, ти знаєш, я скажу тобі ось що. Я, мені подобається працювати е, за останніми тенденціями. А тенденції у нас зараз які? Це абсолютно такий, знаєш, live-формат. Як в новинах, так і в розважальних шоу.
Угу.
У нас, як ти помітила, на нашій кухні і в нашій студії, у нас абсолютно немає декорації. У нас все справжнє, натуральне. Ми готуємо а, зі справжніх продуктів, потім цю всю цей сніданок сім'ї, сім'їмо так. Ні, слухай, ну а що ти думаєш, ці всі проекти, там, які на інших каналах, реально буває таке, що ти там розумієш, що це все, по-перше, неможливо приготувати за е, десять хвилин, як ми це робимо, що це все змонтовано, красиво і так далі.
Угу.
Який ти молодець.
Секундочку.
Мені подобається, коли всі з кісточками.
Брешеш!
З кісточками.
Брешеш! Готові наші сардельки, і вони чекають на ваш салатик, до речі. Я пропоную вам трошки активніше.
Якщо, якщо ви встигнете з цим, дивіться, з картоплею.
Ой, ну. Дай мені салатик, я перекину сюди.
Так, ми з усім встигнемо, а вже ж. А вже ж ми з усім встигнемо, тому що, тому що Ліна наполегливо працює з картоплею вже у дві сковорідки, навіть не в одну.
Я дуже наполегливо чекаю, поки вона підсмажиться.
Ось.
Шкоринку візьметься золотистою.
Слухайте, це, це дійсно смачно. Ось зараз а, такий, такий, такий аромат просто від цих сардельок.
Мені просто хочеться трошки. От був ролик сьогодні про Гітлера, так?
Так.
Тепер нім... франкфуртські сардельки. Щось у нас така німецька тема.
Слухай, у нас справа в тому, що якщо заходить з е, річ або мова за якісь історичні постаті, потім, знаєш, комен- коментарі від глядачів говорять про те, що ми якісь, е, знаєте, пророчі е, маємо властивості. Не треба, не треба, Сашко.
Слухай, я сподіваюся, що грецький салат, він не, не до економічної кризи е, нас хоче підвести.
Ні, це точно, враховуючи шматки тієї фети, то
Ви знаєте, мені ось здається, ось якщо ми подивимося на цей варіант нашого українського грецького салату, то ми одразу зрозуміємо, чому Азаров говорить про те, що в українській економіці все добре, а у греків все погано. Тому що подивіться, подивіться на цей шматочок перчика. Видно, що людина різала, старалася і просто, просто перетерла його майже на порох. А якщо ви побачите грецький салат, то це такий помідор на, навпіл порізаний.
на навпіл. Ні, ну можна на чотири частини хоча б.
Ну, це, це такий, це, це дуже так, такий, знаєш, працьовитий грек, він на чотири частини ріже.
Жло, жло, гло, гло.
А, а. Трошки цибульки і такий шмат фети. Бум! І залили олі, оливковою олією. Не дивно, що в них економічна криза, коли люди не працюють. Подивіться, які працьовиті українці. Просто, просто мікроскоп, і в нас є салат.
Ну, ви знаєте, найтовщим, що у нас сьогодні вийшло порізати, виявилася якраз фета. Вона такими от кубиками, якими, по ідеї, мав у нас бути і помідор, і е, огірки. Ну, перець, ну ти ріж, ти сьогодні вперше, тому тобі можна.
Мені можна.
<laughs> Так.
Я просто, знаєш, я тільки помітила, що є ще один перець. Я так довго різала той, і потім побачила, що є ще один.
А ти думала, що, що, треба, що ще треба економити, так?
А я, ну да, я думаю.
Ні, можна не економити, в нас ще в холодильнику ще є.
Слухайте, а якби ми порізали а, більш тоншими овочі, щоб це, якби був, який би був це салат? Не грецький, а який?
Ні, не грецький, теж український і без фети обов'язково.
Я вам тут поставлю. Це...
А українські, до речі, теж ріжуть великими такими, особливо на борщ, знаєте, буряк, прям так, великими такими шматками. Так?
Так.
Я так і знала, що ти мене підтримуєш, як справжня, справжня господиня, так? Так. Ну, вже ж так.
Справжня господиня завжди зайнята справою, Ліна.
І завжди правильно знаю. І, і от я зараз теж, наприклад, слідкую за картоплею.
Так, що сьогодні ми пропонуємо глядачам зробити е, заправку не просто з оливкової олії, а як ще раз нагадаю, сьогодні Віталик е, вичавлював всі сили із лимона, дві столові ложки, так, соку. І ми все це змішали. Е, пропорції, зараз точно скажу, дві е, ложки у нас було лимону, так, лимонного соку і п'ять ложок столових е, оливкової олії, додали туди сіль, перець і можна, в принципі, вже заправляти, правильно? Ти дозволяєш?
Я думаю, що, я думаю, що не треба все виливати туди, тому що дуже багато буде. Ну, дві, дві ложечки буквально, так покропити.
Так.
Ну, добре.
Слухайте, дивіться, поки ви сперечаєтеся з приводу того, як бути заправкою нашого українського грецького салату дружби, я хочу запропонувати, щоб музику нашої сковорідки доповнила музика сердець наших музикантів.
Так. Ой, я сьогодні такі серця вже. Женечка, що ви, що ви сьогодні зо мною е, робите? Серце ж просто крається. Е, Хочу сказати, що Святослав не менше додає, а Володя, Володя молодець.
Так, так.
Друзі, отже, від вас наступна композиція.
Я с радостью.
Дякуємо нашим музикантам. З нами сьогодні, нагадаю, Євгеній Хмара, Володимир Лебедєв та Святослав Кондратьєв. Дякуємо, друзі.
А в нас.
А ми, на щастя, можемо, можемо таки почастувати нашу Наталку перше сніданком. І заодно перевірити, чи можна його їсти. Давай, клади. Отже, дивіться.
Найголовніше, щоб новини о восьмій вийшли. Так що, Наталочко, надсили сьогодні.
Ну, так, клад- кладемо сюди.
Так, о- обережно справа в тому, що давай.
Обережно, обережно кладемо.
Ось так.
Отже, нагадуємо, в нас сьогодні смачнющий українсько-грецький салат, франкфуртські сосиски та картопля.
Так.
І це все на сніданок, друзі.
Космополітична та інтернаціональна. Отже, смачного. І я думаю, що можемо побажати вам також смачного, доброго ранку і зустрінемося з вами вже незабаром.
Тримай.
Дивіться, яка краса, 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 краса.
За п'ять хвилин.
Так, що у нас тут такого цікавого є?
Боже, як то гарно.